Вітаємо волонтерський штаб «Українська команда» з третьою річницею початку роботи. Три роки тому ви зробили важливий крок, об'єднавши зусилля для підтримки нашої країни. Завдяки вашій самовідданості та наполегливій праці ми відчуваємо, що разом можемо подолати будь-які труднощі. Дякуємо за вашу допомогу, підтримку, турботу, яка додає нам сил боротися за Україну. Кожен ваш внесок, кожне добре слово і кожен вчинок є важливим на шляху до нашої спільної мети. Ми відчуваємо вашу підтримку, і це надихає нас на нові звершення. Бажаємо вам натхнення, сил і ще більше перемог у вашій благородній справі. Нехай кожен новий день приносить вам задоволення від виконаної роботи та нові можливості для розвитку. Ми віримо у вашу команду і знаємо, що разом ми здолаємо всі виклики. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!